Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Приїхали на таке шикарне господарство. Тернопіль. До Петра, до Віталика. Є тут така кобила. Називається Одеса. Взагалі то Одеса, але хлопці кажуть на нього Одеса. Куклу вже бачили багато. А ну чуть-чуть під'їхайте туди вперед. За який раз вона запряжена, Петре?
Третій. Раз поза, раз.
Третій раз. Третій раз запряжена. Два рази. Раз у віз, а два рази у сані, так?
Ні, раз. Останній. Перший раз останній.
Це перший раз у санях. Є кукла. Гарні такі капестри на них. Дуже класно це виглядає.
Да.
Кукла якої породи?
Може, звільнити.
Коли з Вінниці. Але хто знає куклу, то порівняйте, який зад у кукли, який у Одеси. Таку бричку собі сані Петро має, повимальовував це все. Я лише катався трошки. А ну зробіть кружочок ними. О! Номера. На бляхах, на бляхах. Петре, це сані на бляхах у тебе. Це документи закордонні на заграничні на <laughs> цю кобилу, та й за той номера такі. І є тут від кукли такі хлопчики від барона. Як називається? Ще не як. Коротше, хто як.
Петріот.
Га?
Був Петріот. Він на Петріот.
На Петра родився Петріот. Оце є
Петріот Баронович.
Петріот Баронович. Такий жеребчик, красунчик. Він по тому баронові, першеронові, що був у хлопців. Зараз він у Вінниці. Такий красунчик. 4 місяці, так? 5. 5 місяців. Яка красота. А катаємося ми отут коло таких корівок на такій шикардосній фермі. Там Віталик порозказував уже Василеве, бо Василь собі ферму свою траджує там.
Колись відкриє. Прийде до нас методи купує.
Хоче відкривати ферму, приїхав переймати практики. А мені цікаві ці леви більше.
Я консультуюсь.
Петро може бути на продаж, за місяць зараз може бути.
Так. Що, Петра, жеребчик продається, так?
Може бути на продаж, так.
Ціну кажемо. Коротше, цей жеребчик продається. Кому би цікаво, 2000 доларів, приїхали і забрали. Це є помісний першерон, так?
Мама щось Володимир.
Мама щось там намішане по Володимирцях. Так. То вона совєтський, володимирський, щось. Коротше, ніхто толком і не знає. Мама доста велика, дивіться проти ПКЗ-ки. Вона доста велика, має гарну ногу, цікава, гарна кобила. Тато його мав, та має. Яку висоту?
По тілі, у нас по тілі мав 2,05.
По тілі 2,05 висоти, тато цього жеребчика.
190 тверде.
190 на лінійку було твердих. Так, оце в трьохрічному віці. То Петро мені тут підказує, бо то вітер трохи засніжило, погода така. Петрос, най тут ушлею.
9 червня вроджений він.
Коли?
29 червня на Петра.
29 червня. Ну, та так, це
Зараз мені подарок був.
газда Петро і подарок на Петра. Кукла привела такий подарок.
І таке, і таке.
Собі спокійний такий, так? О, оцей, отак вони тут кутають, оці коні отак бідують. А ну дивіться добре, як ці коні бідують, ви так.
То під час зйомок таке, то ми не дозволяємо такого робити.
А так то вони взагалі-то закриті окремо.
Зв'язані, поки мають
Це...
Так, який зальот,
Ну, але їдять вони то ж теж оцей, їдять оцей корм, ви даєте.
Так, той корм і я, так,
Отако. Це виглядає. А ну давайте ще крутнемо. Ти йдеш, Вася, сідати, ні?
А їде що?
Та вже давай, ну я знімаю кружочок, знімаю. Тут кружок.
Да, я.
Так, Петро хоче лише я їх обкатував, тепер Петро мене хоче з вітром прокатати. Файно йдуть. А ну станьте тут. О, а ну робіть кружок, а я. Добре, добре.
Ці печуть. Вітер дає тут фейст. О, це заблудився десь ззаду догонить. Все, пішли в гальоп. Пішли вітрами, хлопці. Я лише сів їхати, то Петро увидів, що батіг беру у руки, то зразу вискочив з саней та й каже, що їхай самий. А тепер уже дивився самий ганяє. Печуть. Але лише боявся скоро їхати, увидів, що я ганяю, та й... Але як вискакував з саней, як я батіг узяв у руки. <laughs> Ну тут вітер не по-дєцьки дає.
Маленький. Вітер у нас так зараз. Отакі три різні породи, якась.
Так, всі троє різні. Всі три. Все три файне, але все три різне. О, хлопці пішли кабачами. Печуть. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Кому цікаво, номер Петра залишу в описі. Жеребчика можу перевезти скрізь по Україні, перевозка є. Перевожу бусом. Залишу свій номер теж.
Ставка є теж.
Дзвоніть, запитуйте. Все, до нових зустрічей, дякую.